Невеличкий відеоогляд на мультипіч Philips. Давно мріяла придбати її, нарешті придбала у розстрочку в магазині Алло. Механічне керування. Зверху зручно, що все написано, при якій температурі і скільки хвилин його готувати. Ось таке механічне колесико показує температуру. Ну і тут виставляється час готування. Ось така всередині чаша зручна. Максимум, мінімум написано. Решіточка знімається, витягається. Я вже готувала картошечку фрі. Дуже сподобалось. Сьогодні буду готувати шашличок. Зручно мити. Там такий тен, який нагрівається і циркулює. Ну і ззаду шнур скручується, дуже зручно зберігати. Тож я дуже задоволена своєю покупкою.